Вулиця Клочківська, Шевченківський район. В одному із дворів працюють робітники КП «Харківводоканала». Саме проводять профілактичну чистку мереж каналізації. Працюють кілька бригад та дві одиниці техніки. Кажуть, роботи тут багато, адже велика кількість багатоквартирних будинків.
Це діаметр 600 мм, це колектор, який приймає значну кількість стоків від мешканців Шевченківського району. Ось, наразі ця техніка – це дві одиниці. Робота цієї техніки, вона впливає і на швидкість виконання робіт, і безпосередньо на її ефективність. Це машина, гідродинамічна машина, вона два в одному, вона і відкачує муловий осад з колодців та з колектору, та промиває трубопровід безпосередньо і тим самим забезпечує його роботоспособність.
Тож відкачувати мул та сміття, кажуть комунальники, доводиться багато, адже деякі місцеві використовують каналізацію не за призначенням, чого тільки не знаходять у трубопроводах.
Культура користування системи водовідведення у житлових будинках та в цілому в районі буває не дуже гарною, не дуже люди не зовсім розуміють, що каналізація – це не мусорне відро, що туди не потрібно кидати ті речі, які ми безпосередньо достаємо. Це дуже забиває систему і призводить до негативних наслідків. Це підтоплення і все, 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 все інше. Тому ми завжди, завжди, і наголошую, ми рекомендуємо людям не використовувати систему каналізації як сміттєпровід.
Адже через те, що мережі засмічуються, можуть ще ставатися і аварії. Їх, кажуть, на підприємстві оперативно усунуть, але роботи додасться, адже підготовка до зими триває. Тільки у Шевченківському районі потрібно перекласти сотні метрів мереж та прочистити кілометри трубопроводів.
З початку року в мене на районі виконані роботи з заміни трубопроводів різного діаметру від 200 до 600 мм, загальною протяжністю близько 600 метрів. Ці роботи були виконані без зупинення стоків, без зупинення надання послуг мешканцям. Були використані сучасні матеріали. На мережах були виконані роботи з прочистки мереж каналізації близько 20 кілометрів, ремонт оглядових колодязів з заміною люків на нові з сучасних матеріалів близько 35.
Надалі ми плануємо в рамках підготовки до осінньо-зимового періоду виконати ще прочистку близько 20 кілометрів мереж та замінити близько 50 люків та виконати ремонт оглядових колодязів.
На підприємстві кажуть, минулого року роботи додали ще й обстріли окупантів. Тоді на початку вторгнення на районній дільниці, згадує Віталій Силенко, залишились двоє людей – він та слюсар. Всі інші фізично не могли дістатись до роботи, але працювати не припиняли навіть у найнебезпечніші дні. Сам слюсар зізнається, було важко.
Тяжело было очень, да. Ну ничего, человек ко всему привыкает, поэтому те люди, которые в подвалах прятались, мы старались, чтобы их нигде не топило, чтобы канализация работала исправно. Ну, вот так вот все и происходило. Потом, конечно, скомплектовали бригады, минимум там по 4 человека, и все то же самое занимались. Чистили, ремонтировали колодцы, раскопки делали. Прилетали снаряды даже прямо непосредственно в наши колодцы. Ну, ремонты, ремонты, ремонты и прочистка каждый день.
У 22-му та в 23-му році на території Шевченківського району на 15 містах було потрапляння. Потрапляння ракет, снарядів. Тим самим у мене було порушено і оглядові колодязі, і труби різного діаметру, в тому числі і колектори. Ми безпосередньо не так же само не зупиняючи стоки, да, не зупиняючи надання послуг, виконували роботи з ремонту цих трубопроводів, заміняли їх на сучасні, на поліетилен. Під обстріли не потрапляли, але це воно було дуже рядом. Дуже рядом. Потім ми вже звикли і зрозуміли, що щось для нас опасне, щось не опасне. Колись були моменти, що ми цілий день, роблячи, усуваючи аварію, слухали, як воно над нами літає. Все було замінено в найкоротші сроки. Зараз немає нічого, те, що було зруйновано.
Марія Соловйова, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.